Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо разом з вами продовжувати наше проходження за Україну в модифікації, яка називається Across the Dnieper, тобто модифікація на сучасну епоху, яка дає нам можливість пограти в два історичні сценарії, це з 2014 року або ж із 2022 року. І той, і той сценарій дуже цікавий, так як на нашому каналі є про 22 рік сценарій, тож я вирішив все ж таки змінити та побудувати альтернативну історію. Вона буде базуватися на тому, що якби Україна вижила в 2014-2015 році та перемогла ДНР та ЛНР. Як ви видите, на стартовій кампанії ми воюємо проти ЛДНР, а також Харківської Народної так званої республіки та Одеської так званої республіки. Першим ділом, що я хотів зробити, хоча й мені писали підписники, що я допустив був декілька помилок, і там ми могли зробити так, що в Харкові і в Одесі не було би повстання, але я знайшов ту стратегію, яка мені допомогла вийти з цієї ситуації. Тож, як ви бачите, уже через тиждень після проголошення так званих своїх референдумів ми змогли підкорити та встановити контроль над Харківською областю. Потім переносимося паралельно з цим в Одеську область, а також налагоджуємо, бо є дуже багато добровольців, це йде по евентах, які вискакують у нас на екрані. Ми робимо акцент на Донецькій війні, тобто на, по суті, фронтові Донецькому. Перенаправляємо тих добровольців і бригад, які сформувалися швиденько, мобілізувалися. Їх всіх будемо старатися відправляти на Донецький напрямок, тому що там самий, чесно кажучи, такий неприємний сюрприз нас буде чекатиме, але тим не менше в Краматорську, Слов'янську я намагатимуся вивести із строю декілька бригад ворога ДНРовців, які, думаю, попавши от тут Слов'янськ, Краматорськ, Красний Лиман, вони були шоковані, того що українська армія з 21 бригадами змогла їх підкорити в Красно-Краматорську та, як ми бачимо, Слов'янську. Це трохи деморалізує і припідносить водночас бойовий дух нашої армії. Ми будемо вести маневрену війну, тобто я не буду широкомасштабним фронтом концентрувати свою увагу, того що в нас все для цього недостатньо, плюс до того у них є можливість покликати на допомогу Російську Федерацію, то я чудово розумію, що мені не вигребсти війну, якщо там фронт стане один в один і доведеться реально мати великі неприємності. Тому я вибрав тактику маневреної війни. Генерал Залужний в якості ще генерала допоможе мені в цьому, щоб здійснити такий свій задум. А як ми бачимо, я намагаюся брати в котли, чим побільше котлів, тим це краще. Якщо виходить у мене, то вийде у вас, безперечно.
Також хотів би з вас загітувати, поставити вподобайку під даним відеороликом. Ну і як ми бачимо, наша ситуація не така уж і погана, як здається на перший погляд. Ми під Донецьком беремо в оточення декілька бригад, тут уже і російські часті воюють на території Донецької та Луганської областей. Тут повноцінно їхні добровольці, їхні бригади багато. Я би сказав, якби цієї допомоги з Росії не було, то ми би швиденько змогли навіть широкомасштабним фронтом там вибити ворога, зупинити, перепланіровку зробити і тому подібне. Але тим не менше маємо те, що маємо. Моя тактика та упор на маневрену війну, вона спрацьовує, безперечно втрачаються території. Дехто з вас скаже, що дивися, отам Сергій, є великі такі прориви, стратегічні прориви, але я хотів би сказати вам, не спішіть, мої дорогі підписники, того що я довгенько підбирав тактику, яку найкраще використати в цій альтернативній історії, і вона все ж таки спрацювала. Натомість у нас незабаром звільняться дивізії із Одеського напрямку, ми вже звільнили Одесу, залишається ще зовсім небагато, там своїх сепаратистів хватає, ми змогли в дійсності розгромити їхню армію. Так як Одеса занадто далеко від основного фронту з Російською Федерацією, там у нас плюс-мінус непогані такі справи. Тим не менше, наша наступна тактика буде базуватися піти на Маріуполь, Бердянськ, намагатися взяти в котел тут знову ж таки російські дивізії, бо, вибачаюся, бригади. Натомість Мінські угоди вже якось наративи просуваються, але я їх підписувати точно не буду. Дивіться, підписала акт капітуляції Одеса, звільнюється невелика частина, це 13 бригад на Донецький фронт, в бригад, в яких мені дуже сильно допоможе. Ми бачимо, що Кам'янка, в Кам'янці ми змогли оточити около 10 бригад Російської Федерації, оце їхніх добровольців, та ефективно їх і знищити. Втрати шалені, 3 тисячі українських солдат на 40 тисяч от їхніх добровольців та так званих сепаратистів. А реально втрати несопоставимі тих цілей, які поставила собі Російська Федерація. І тому, якщо, чесно кажучи, ми нанесемо в цій альтернативній реальності якомога більше втрат цим бандформуванням, то коли ми не будемо підписувати Мінські угоди, Росія на нас не паде. Бо я пробував підписати і не підписати Мінські угоди, які незабаром до нас вискочить такий евент. І хочу вас заздалегідь попередити, що найкраще це знищувати їхніх добровольців якомога більше в котлах. Тому маневрена війна для мене підходить найкраще. Біля Бердянська ми взяли в оточення знову ж таки їхні части, хоча і не відображаються втрати по їхніх формувань, але відображаються втрати по ЛДНР. І вони шокуючі, бо На одного українського віртуального солдата приходиться десь 20-30 віртуальних солдат цих так званих бандформувань. Натомість вересень 2014 року йде доволі непогано. Ми звільнили Бердянський напрямок, йдемо на Маріуполь. Моя задача знову ж таки взяти в котел їхню армію. Вони теж от ведуть наступи, вони хочуть захопити стратегічні міста, так, вони мають перемоги, вони мають без бою ці перемоги. Але якщо брати стратегічно, то ми перемагаємо, бо територію ми повернемо. А на превеликий жаль, наклепати армію для України не так то й легко. Якби я став у фронт такий суцільний із своїми 59 бригадами, то це була би катастрофа, я вас запевняю. Я пробував і стояти, і боротися, і контратакувати, нічого не допомагає. Саме концентрація наших військ, саме маневрена війна, акцент на котли дає можливість і шанси вижити Україні. Я це демонструю на нашому екрані, який ви бачите тепер. Тактика спрацьовує ефективно, ви теж це можете помітити, бо російські добровольчі формування, їх дуже багато. Не буду це таїти, їх реально дуже багато, бо якби от їх не було, то давним-давно от завершилося би цей конфлікт, хоч і в реальному світі, хоч і в віртуальному, то очевидні речі я тепер вам назвав, але тим не менше продовжується це протистояння. Ми бачимо, що втрати 5 до 56 тисяч. Безперечно, у нас є ризик оточення в Маріупольському напрямку від наших уже військ, але я цього поки що не боюся. От дивіться, тут ми знову беремо в оточення дві танкові бригади російських військ офіційно, і це дуже великий урон російській армії як такий. Не будемо, якби от, скажімо так, якби от таке було в реальності, то, гадаю, ситуація би була набагато, ну так би мовити, кардинально помінялася. І станом на 22-й рік, можливо, би ніякого великого вторгнення Росії би і не було. Адже їхні добровольчі ніби формування, а по суті це регулярна армія, знищувала би на Донбасі під квазі-республіками. Ми натомість це демонструємо, вони намагаються і відступати. Хотів би сказати, що комп'ютерний інтелект тут набагато цікавіший, ніж в модифікації Air Showdown. Я би сказав, що він маневрує, він намагається оточити, він намагається вийти з котлів, він намагається мене теж обхитрити, і інколи це виходить. Но натомість наша стратегія була підібрана краще. От дивіться, навіть тепер демонструючи, Донецька, Луганська область навіть просунулися вони за ці межі. У нас є шанс попасти в велике оточення. Але як би там не було, це є комп'ютерний інтелект, якби на місці от нашого ворога я би все ж таки сконцентрував весь свій удар щоб оточити українську армію та знищити її під Маріуполем. І мені здається, що я би цілком впорався з цією задачею, бо по фокусах і евентах у мене не є можливості клепати цих бригад, все йде произвольно, навіть немає можливості тренувати їх, там має вийти там певний перелік фокусів, треба виконати, щоб це відкрилася така можливість. Ну, а так, як би там не було, натомість ми взяли велике оточення під Бердянськом, величезну кількість бригад Російської Федерації та ЛДНР. Це дуже суттєвий удар по їхній військовій потужності. Я не проводжу спеціальний монтаж поки що, для того, щоб ви побачили ті масштаби 8 до 81. Масштаби того, що мені вийшло, і такою тактикою, стратегією можете і ви використати. Звісно, потім в продовженні нашого відео я буду робити такі невеличкі вирізки, ви побачите їх. Вони вже не будуть такі цікаві, але маневрена війна, мені вона подобається. Маючи переважаючу силу ворога, який нас і технікою, і кількістю, і всім, чим може тільки дати і придумати наука людей, вони нас переважають. У нас немає ні авіації файної, ну нічого немає. Є тільки добровольці, волонтери, які реально вигрібають цей фронт, які в дійсності, от ми, втрачаючи територію, Російська Федерація та їхні квазіреспубліки, вони намагаються, <laughs> ну я не знаю, от собі перемоги приписувати, але стратегічно вони вже програють. Це втрати настільки суттєві, що спочатку от реально я думав, що це доволі таки і легко от так зробити акцент того, що рівень капітуляції України, ну, суттєвий. Щоби заставити нас капітулювати, треба взяти більше половину України. І чому я, от я собі так подумав, чому я не можу провести реальну маневрену війну? Територія України велика, села, міста, поля, їх теж дуже багато. І держатися за якесь там місто, це селище, воно не має ніякого сенсу. Сенс є лише в тому, щоб знищувати ворога і знищувати його якомога більше, аби бажання навіть цих добровольців віртуальних не мало ніякого йти на територію України, воювати і відбивати ці всі території чи знищувати українську армію. Генерал Залужний і фельдмаршал Сирський, який на початку 2014 року так у нас склалося, і наприкінці 2014 року ми бачимо, що знову ж таки в оточення попадає російські бригади і ЛДНРовці. Наприкінці 2014 року у них вже перевалили втрати за 100 тисяч. Це дуже великий показник, бо 10 тисяч з нашої сторони і 100 тисяч з їхньої сторони. Це 1 до 10. Ну, я трошки перебільшив перше.
Але так, воно 1 до 10. Натомість на початку 2015 року ми йдемо на Донецьк, на Донбас. Отакий. Наша задача — це знову ж таки оточити ворога. Російські добровольчі корпуси йдуть непоправно саме із їхнього кордону, тобто з території Російської Федерації. І я вибрав собі за мету, дивіться, ми маємо нагоду 11 січня 2015 року підписати Мінські угоди. Що хочу сказати, якщо ми не нанесли би ворогові настільки великого урона саме російським добровольчим корпусам, то ворог би, Російська Федерація нам оголосила війну. І от уже у тому протистоянні у 2014-2015 році Україна би точно не вигребла. Тому я рекомендую вам брати котли і срати на ті території. Території повернуться, вони дуже швиденько повернуться. Вони набагато швидше повернуться, ніж вони були втрачені. Але втрати ворога у цьому протистоянні дають можливість вам уберегтися від великого вторгнення. Воно працює, воно все файно демонструється. Ми бачимо, що протистояння буде йти, ну і 15 рік, я думаю, що теж буде йти тривати, але тим не менше, хоч і в тилу, хоч і на Донбасі, наша армія перемагає, наносячи дуже великі втрати ворогові. Тут ми вийшли вже на стратегічні простори, так як і ворог, власне, але питання в тому, що ті дивізії, бригади, які поперли з їхньої сторони, з сторони Луганська, там Харківської області, вони закінчуються. А ті бригади, які вони відправляють в тили, вони дуже слабенькі, небагаточисельні, попадають в котел, відтісняються переважаючими силами нашої армії. Хоча от вони захопили Дніпро, Дніпродзержинськ, ну що мені з того? Під Києвом у нас стоять добровольчі корпуси, от 4, по-моєму, дивізії, які я спеціально не чіпаю, щоб там утримати якомога довше Київ. Ну, 10 тисяч втрат з нашої сторони. Ми йдемо на Дніпродзержинськ, ми захоплюємо Дніпропетровськ, оточуємо. Да, вони вийшли на правий берег Дніпра. Так, це очевидно. Але ціль оправдує, як то кажуться, ну, ціль виправдовує засоби, от так би мовити. А втрата території – це була моя жертва тій перемозі, яку ми отримуємо тепер. Хоча контроль над Донецьким районом ми практично повністю установили і будемо йти встановлювати контроль над Луганською областю. А в тилу в Україні, в степах, в полях, реально в дійсності там перебувають ще декілька бригад ворога, які одиночно намагаються штурмувати. 120 тисяч з сторони от протистоящим нам стороні втрат. Я вже не кажу про добровольців російських бригад, бо вони, ну, може, ся і зачислюють до втрат ЛДНРовців. Це, чесно кажучи, не знаю. Ну, наскільки знаючи Хойку, ніколи добровольці не відображалися, наскільки я пам'ятаю, якщо ви посилаєте добровольців і загальна така є статистика втрат по війні, то добровольчі втрати вони не відображалися. От мені хоча й цікаво було завжди це все дізнатися, бо граючи ту ж саму ванілку, посилаючи в Іспанію свої війська там за Німеччину і втрачаючи там, можливо, декілька і дивізій, цікаво, чому от воно не відображалося, по-моєму. Але я впевнений, що і не відображається тепер, бо і в цій модифікації теж цього не видно. Тим не менше, як ви бачите, правий берег Дніпра вони вийшли. Ми маємо в Нікополі деякі проблеми. Біля Криму я зосередив свої дивізії. Є дивізії, бригади їхні, які вийшли вже на міста, такі як Суми, йдуть на Чернігів, йдуть на Полтаву і тому подібне. Всім ризикуємо, всім жертвуємо, йдемо на Луганський напрямок і видимо ситуацію таку, дорогі мої друзі, що в літі 2015 року ЛДНРовці, Одеса та Харків повністю капітулюють під тиском української армії, яка не втратила жодної бригади в ході цього протистояння. Ми втратили настільки мало, що мені навіть і соромно от за нашого віртуального ворога. Але тим не менше, це велика перемога. У 2015 році Петро Олексійович Порошенко зміг домогтися того, що Україна вистояла та перемогла. Безперечно, кримське питання поки що у нас відсторонюється, воно не є на повістці дня. Але на фоні отаких подій, от як я би так сказав, якби реально Російська Федерація втратила контроль над Донецьким та Луганським напрямком і дуже багато своїх добровольців, вони би точно боялися наступу українців на Крим і не хотіли би мати війни. Я впевнений, що Російська Федерація не готова би була до війни. Вони посилали своїх добровольців, але от тепер наша українська армія 67 бригад. Я би теж використав маневрену війну, я би теж пожертвував пів країною. Навіть якби дійшли там до Західної України, головне би зберегти свою армію. В історії, коли я десь давно читав, були такі примери, що опустошалася, оце демонстративно ще показує гра Хрестоносці 3 і Хрестоносці 2. Коли фактично вся країна майже окупована, там 90% окупації, ще залишається 2-3 села чи 2-3 міста, щоб повністю заставити капітулювати вашу країну в ході протистояння, але збережена файна армія. І якраз от на останні ваші села посилається ворожа армія, ви своєю армією розбиваєте розділену їхню армію, потім приходить на допомогу або не встигає їхнє підкріплення, ви його розбиваєте, потім приходить ще підкріплення, ви його розбиваєте і наздоганяєте, і таким чином перемагаєте. От у цьому роді ця тактика і мені сподобалася, вважаючи, що вона дуже доречна для таких країн, як Україна, де є де і на чому протистояти. Звісно, якщо буде там йти мова за Словакію чи там за, умовно кажучи, Албанію, то така тактика не спрацює, бо там нема десь розсередити свої війська і виходити на оперативні простори. От натомість ми проводимо фокусні гілочки, акцент на реформи Порошенка, тири-пири, так як і було з 14-15 року це все. Я вам показую це і розказую водночас, щоб ви хоч мали якесь уявлення по фокусах і тому подібне, по міністрах. Ну, але наш сьогоднішній відеовипуск, він буде підходити до кінця. Я ще хотів би дійти, по-моєму, до того періоду, щоб показати вам уже, певно, третю серію, альтернативну історію, яка буде не менш цікава. Ну, але натомість, поки що, будемо проводити повністю реформування нашої української армії, і цим я буду займатися, по-моєму, 16, 17, можливо, навіть 18 рік. Бо фокусів тут є, і вони виконуються за 30, 40 днів, 70 днів, але кожен із цих фокусів він додає якусь фішечку або баф нашій Україні. До того ж, ми бачимо, що 11 листопада 2016 року йдуть там вибори президента Сполучених Штатів Америки, знаємо, що там перемагає Трамп і тому подібне. Но так як у нас немає конфліктної ситуації на Донбасі і все урегулювалося, Мінські угоди не мають ніякого сенсу, а Російська Федерація боїться сунути до нас, вона це продемонструвала на фоні того, що ми не підписали Мінські угоди, а хоча, якщо ви не нанесете їм стратегічної поразки, вони вас закапітулюють. Натомість проводиться дивна така маневрена війна Молдови, певно, із-за фокуса, якого я виконав, я щось не збагнув, що це в дійсності може спричинило протистояння на Придністров'ї, але гадаю, якби от так складувалася геополітика, то це цілком імовірний такий сценарій. Молдова би взяла, перейняла досвід України, Україна би приєдналася, допомогла би от молдаванам, Російська Федерація би не втручувалася, я думаю, і ми це бачимо. Хоча, ну хто знає, може би в реальності вони втрутилися, і можливо цей конфлікт точно не треба було розпочинати, поки би вже не були більш хороші умови. Але тим не менше, в цій альтернативній історії в 18-му році, по-моєму, ми ефективненько допомагаємо молдаванам захопити Придністров'я.
Ми ні на які території не будемо претендувати від Молдови, от даємо їм ті території, хай собі повертають, живуть, оздоблюють, працюють, вони заслужили це. В то же саме є проблеми у Молдавії, так само як і в Україні. Ми проходимо курсом для децентралізації та реформи України. Вони проходять курсом відновлення зв'язків із втраченими територіями. Тож усе поки що відносно спокійно. 13% міжнародної напруги. Ми маємо 80 бригад, яких посилаємо вздовж російсько-українського кордону. Паралельно з цим формуємо нові додаткові бригади, проводимо реформи в Україні. А видимо, що президент Зеленський теперішній готовиться балотується на вибори президента України. І фішка нашої третьої серії буде заключатися в тому, що я вам покажу серію, в якій Зеленський не став президентом України в 2019 році. Я думаю, вам би було би цікаво і мені би було цікаво подивитися, які би це мало наслідки для нашої держави. І на фоні того, що Порошенко відвоював Донбас, я думаю, ніякий би Зеленський не зміг би впоратися з його політичним авторитетом. Тож, з однієї сторони, це є логічно. Ми показали сьогодні альтернативну історію, де Україна відвоювала Донбас в 2014-2015 році. А з другої сторони, ми маємо спостерігати з вами за альтернативною історією, що якби Порошенко був в другий раз став президентом, Зеленський не став президентом в 2019 році, які би це мало наслідки? Які саме би це мало наслідки для нашої держави з вами у реальності, от, демонструючи це в віртуальному світі. Ну, натомість я всім вам гарно дякую за перегляди. Я сподіваюся, що даний відеоролик вам сподобався, вам був цікавий, інформативний. Ми, як завжди, провели непогану військову операцію. Операція удалася успішно. Хочу нагадати, що вона заслуговує вподобайки, того що для того, аби вам показати вдалу стратегію, мені прийшлося 10 разів програти. Оце таке слова після титрів. Воно є реальність, воно є так. До кожної країни, до кожного сценарію треба підобрати свій, по-моєму, свою тактику та стратегію, бо десь іде файне планування і треба стояти в обороні, а десь треба контратакувати, а десь треба проводити такі операції, як ми. Дякую всім за увагу, бережіть себе, хай вам щастить і до побачення.